Що ж, дорогі глядачі, наша улюблена доставка газу. Крутять нею, як циган сонцем. Що зміниться? А фактично зміниться усе більше, ніж для мільйона абонентів. Якщо бути точнішим, то для мільйон двісті, тобто для дуже великої кількості людей, по-перше, передавати показники зовсім не туди. По-друге, оплата за доставку газу. Поки що кажуть, що туди саме, але вже попереджають, що може бути не туди. Якщо буде не туди, ми вас попередимо. А ми знаємо, коли вони нас попереджують. Коли вже половина людей, більша половина заплатить не туди, потім заставлять платити ще й туди, і звідти попробуй забери, як було з самими грішми за газ, да, коли це все мінялося. По-третє, ціна за доставку газу також може зараз змінитися. Ну, тут є і хороші новини. Ну і по-четверте, квитанції. Квитанція, скоріш за все, знову буде одна, як в давні добрі часи, п'ять років тому, коли це все заварилося, так? Тож, як змінилося усе з цим газом і куди подавати показники? Тому що якщо подасте не туди, то вони вам нарахують по своїм розрахунковим стільки, скільки їхній душі заманеться. А як знаємо, зазвичай це дуже-дуже багато, а потім попробуй докажи, що ти стільки не напалив, і потім доставка газу буде ще по цих показниках ого яка. Тож, усе розбираємо. Доброго дня, з вами канал Народна Думка. І так, доставка газу. Ох, одна з наших улюблених те, про що мільйони людей стверджують, що його не повинно бути такого, як взагалі. Ще хорошо, що доставки там повітря, світла, інтернету, хоч воно є, ну, поки нам про це так відверто не кажуть. Хорошо, що його нема окремою квитанцією. Тож, про це все зараз розбираємося, але перед тим дякую, дякую після цих всіх прямих трансляцій, після відповідей вам, після обговорення ваших коментарів, після всього-всього-всього, наше число дуже швидко зросло, тому що ви отримали те, що вам було потрібно, і це є дуже хорошо, що я можу дати вам те, що саме вам потрібно, і це є корисно для вас, і взамін ви підписуєтесь на канал, величезна вам подяка, це результат моєї роботи. І коли такий результат, хочеться працювати для вас ще далі, ще більше і ще ефективніше. Хто не до кінця розуміє, про що я, то подивіться попередній прямий ефір на каналі, де адвокати, юристи давали відповіді на питання усіх підписників Народної думки. І також хочу нагадати, що Народна Думка є і в інших мережах, таких як Телеграм, Тік-Ток, Інстаграм. Долучайтеся туди, і тоді ви будете в курсі подій одними з першими, там в таких більш швидких форматах. А тут розбираємо детально кожен підводний камінь. Тож, підводні камені доставки газу.
З цього місяця в управління Нафтогазу ще перейшли Сумигаз, Вінницягаз і Дніпропетровськгаз. Нагадаю, що раніше були там вже, уже в Нафтогазі, тобто їх забрали з облгазів і передали Нафтогазу. Тобто змінилася компанія, яка займається доставкою газу громадянам. Раніше до них входили Харківгаз, Дніпрогаз і Кропивницький. Так? Усі ці філії входили уже до Нафтогазу, тепер туди ще додали Сумигаз, Вінницягаз і Дніпропетровськгаз. І вже готують до переходу, тобто ця інформація незабаром вже буде актуальна для вас, Київську, Житомирську та Львівські облгази. Я думаю, що такими темпами до осені, до початку опалювального сезону усі облгази перейдуть під егіду Нафтогазу, тобто зміниться власник. І що з цього випливає? По-перше, що тепер для тих, хто вже перейшли, Суми, Вінниця, Дніпропетровськ, Дніпро, Кропивницький, Харків, так, їм подавати показання потрібно не на сто чотири ю ей, а на е, портал називається MyGas точка ю а. Або чат-боти газ точка ю а, так і пишете, як на екрані, у Viber, Телеграмі і у Facebook Messenger. Прямо там можете також подавати показники. Або смс-повідомлення на короткий номер сорок шість сорок сім. Ну, воно, скоріш за все, платне. Не буду стверджувати сто відсотків, бо, чесно, не взнавав. Я зазвичай це все передаю через інтернет. Е, будь-які інші платформи є некоректними та не будуть працювати, уже так повідомили. Тому, якщо ви з першого по п'яте число цього місяця вже що пройде, так, подасте свої показники ще на сто чотири ю ей, як ви це робили раніше, вони не пройдуть і вам напишуть все, що їхній душі заманеться. Що з оплатою, тому що крім подання показників, ще потрібно платити, бо якщо ви не заплатите, то вас передадуть на суд, і тоді, крім ціни за розподіл доставку газу, вам ще потрібно буде заплатити за послуги суду дві тисячі шістсот, десять відсотків від вашої суми за державного виконавця, і пішло-поїхали, і плюс ще за саму доставку газу, іначе газ просто відріжуть вам. Або передадуть на виконавчу, і виконавець буде мати право прийти до вас додому, забрати холодильник, телевізор, заарештувати автівку, заарештувати рахунки вони зараз навіть можуть будь-які ваші. Дурдом, веселка, але нічого. Боремося, і через то я вам розповідаю, щоб ви не потрапили в такі халепи. Наразі кажуть, що розрахунок ведеться на той самий рахунок. Но уже під низом попередили, що в разі зміну розрахунків, рахунків за розрахунки ми вас повідомимо.
Но, ще раз повторюсь тут, тому що це важливо, вони, як завжди, повідомляють в самий непідходящий момент, коли вже половина, більша половина, а то й усі заплатили. І тоді повідомляють, що вам потрібно заплатити на новий рахунок, або це десь прописано малесенькими буквами. І тоді люди починають намагатися забрати свої кошти з старих компаній. А це е, не завжди є реальним, тому що ми знаємо, ті, хто переплатили за газ, ще з весни минулого року деякі не повернули свої кошти, переплачені за газ. І наново платили вже в Нафтогаз, так? А що робити тим людям, які заплатили за увесь рік за доставку газу? Тому що є й дуже багато таких, котрі платять одним платежом за увесь рік, типу, щоб не заморачуватись. Як забирати ті кошти назад потім з інших компаній? Ну, такої проблеми наразі нема, але я думаю, що в найближчий час випливе, тому вас попереджаю, не платіть наперед, краще платіть з невеличкою затримкою. А якщо випливе ця проблема, тоді разом будемо розбиратися. До речі, там є деякі новини про те, як розбиратися з переплатою за газ. Я в найближчий час вам їх розповім, тож долучайтесь до каналу, щоб не пропустити. Тому що є дієвий метод, це мені розповіли люди, які через це пройшли, як ці гроші повернути. Далі, квитанція. Має бути знову одна квитанція. Но не поспіші, не поспішайте радуватись так, що це одна квитанція, як раніше, і ця доставка газу зовсім відпала. Ні, просто в одній квитанції будуть е, друкуватися дві суми. Но обіцяють, що ці квитанції стануть зрозумілішими, інформативнішими і з додатковою кучою інформації, яка корисна для споживачів. А мені здається, для споживачів корисна лише одна графа – сума, яку потрібно заплатити. Ну і ще б непогано було б туди писати показники, щоб люди бачили, за що вони платять. А то платиш, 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 а тоді тобі бах, мінус прийшов, а за що Бог його знає. І йдеш, розбираєшся, два дня вбив, якісь правду хотів видати, а це нам неправильно передала та газова компанія, а та газова компанія каже, я їм все правильно передала, вони неправильно прийняли, і крайнього знайти вкрай важко. Але тут хотілося б ще затронути питання ціни. Ціни на доставку газу, розподіл газу. Як знаємо, вона зараз різна по Україні. В одних взагалі п'ятдесят копійок, в інших майже до трьох гривень. Чому так? Тому що вважається, що це якщо велике місто, то там типу одна труба прийшла, всім роздалося і людям ну, менше платити, бо воно отут все на кучки. Ну да, як я був в Києві, да, коли приймав інтерв'ю в адвокатів, коли відповіді на ваші питання давали, Там доміни строяться тридцять п'ять сорок етажів, так, то одна труба прийшла і всім там всередині роздалося. Здавалося б, неважко. А от коли взяти, наприклад, місцевість гірську якусь, да, то одна хата там, друга аж там, а третя взагалі десь там аж на хуторі. І до кожного цей газ потрібно підвести, зробити тиск, щоб він до кожного дійшов і тим типу дорожче. Но Нафтогаз хоче відійти від цієї політики і зробити одну усереднену ціну для всіх. Що це дасть в результаті? А в результаті це дасть те, що ціна для вісімдесят відсотків абонентів знижиться, но для інших там двадцять чи тридцять е, підросте і вже за рахунок цього збалансується. Це, можна сказати, для більшості буде зниження ціни. Ну наскільки, як, ще цього поки не буде, поки Нафтогаз не відвоює от усі ці газові компанії в облгазі, так, усі області. Але можливо таке, що зараз зменшать ціну і люди самі захочуть перейти, виступлять за те, щоб перейти. Головне, що потім, коли люди не перейшли, різко ця ціна назад не піднялася, як нас дуже сильно люблять це робити. Так? Наберуть клієнтів, а тоді бах, і ціна виросла. І все, якби монополіст на ринку, що хоч то роби, хоч не користуйся, а платіжки все одно будуть приходити. І навіть якщо ви рік, цей весь рік не будете користуватись, наступний рік вам ще будуть платіжки приходити. А потім, якщо взагалі не будете користуватись, у вас буде вдома стояти газова плита, бойлер, то вам буде приходити сімдесят гривень типу резерву, що це для вас ця лінія зарезервована і вона обслуговується. Дурдом. Ну, лише в нашій країні можна, не користуючись, платити за послугу в повній мірі. Так. Якось так це працює, но надіємося, що Нафтогаз змінить підхід, що будемо платити уже по реально використаним кубометрам газу. Так? І нагадую, що в найближчий час, це вже мало бути того року, але через стан війни поки що відтермінували, но воно все-таки буде. Ми переходимо на європейську газову систему, і там рахується не в кубометрах, а в кіловатах. Кіловати, кілоджоулі, тобто в енергіях. В енергії, скільки цей газ дає енергії, і ти вже платиш не за використаний газ, а за тепло, яке він дав. Тому що багато з вас навіть в коментарях жалілися, що газ горить, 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 а чайник закипіти не може. І це означає, що? Що бадяжать щось. А якщо бадяжать, а ми платимо, виходить за що? За воздух. І так непогано собі платимо, так? І ще й за доставку цього воздуха. От вам і доставка повітря, про що говорили.
То обіцяють, що будемо платити в енергії, але для цього потрібно буде міняти усі лічильники. За чий рахунок, як це відбуватись буде, також будемо розбиратись, тому уважно дивіться новини, бо бачимо, вже почали мудрувати. Як це все закінчиться, для мене особисто невідомо. Відомо Господу Богу і цим, хто придумує ці всі нововведення. Тож, уважно розбираємося, щоб не переплачувати, нічого лишнього не пропустити і щоб не нарахували всяких там вам показань, яких тільки душа їхня забажає. До нових зустрічей на каналі Народна Думка.